Перший крок до реалізації реформи системи охорони здоров'я – оптимізація мережі лікувальних установ. Таку роботу розпочали і на Волині. Її зміст в тому, щоб відійти від звичного кошторисного принципу фінансування галузі та підвищити ефективність використання фінансових ресурсів.
Кошти зараз виділяються на душу населення, вони приходять в район і вони повинні розумно використовуватись. Їх не так багато в медицині, щоб ми їх могли розпорошувати, і вони витрачалися не так, як потрібно.
Для прикладу, у Ковельському районі функціонує 85 лікувально-профілактичних закладів. Окрім сільських ФАПів та амбулаторій, це і дільнична лікарня в Поворську, і районна у Голобах. На Ковельщині діють також два денних стаціонари на 75 ліжок. Досвідом роботи щодо оптимізації мережі лікувальних установ у районі та передачі закладів охорони здоров'я у спільну власність територіальних громад з учасниками наради ділився заступник голови райдержадміністрації Андрій Мигуля.
На сьогоднішній день рішення усіх сільських і селищних рад прийняті щодо передачі закладів охорони здоров'я в районну комунальну власність, як самих закладів, як самих установ. Що стосується приміщень, то є частково такі нюанси, де передають тільки на правах оренди.
Ідеологія реформи передбачає концентрацію бюджетних коштів у тих лікувальних установах, які можуть і зобов'язані надати якісну медичну послугу, дадуть лікарям нові стимули для якісної роботи. Предметну розмову на нараді підсумував заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк.
Десь є ще певні проблеми, там, як правило, вони стосуються приміщень, з часом вони будуть вирішені. От. Але це вже ми говоримо про формування якоїсь, скажімо, вже, ну, мережі, так, чіткої мережі от, лікувальних установ. От. І так само десь реорганізація дільничних лікарень. 13 дільничних лікарень, ми розуміємо, що треба їх реорганізовувати. Чи це буде амбулаторія, чи це буде щось інше, але це треба робити.
Окрім оптимізації мережі лікувальних установ та змін у питаннях фінансування галузі, реформа також має вдосконалити систему контролю за якістю медичних послуг та підвищити статус лікаря.